Що так мало в рандомі? Я хоч зайшов цей в рандом. А ми потестимо, Миколаївич, П, е, лінкори Британії, Англії, лінкори, е, там є дві гілки.
Willkommen auf meiner Party, Kapitän. Mast und Schuldbruch.
Перша гілка відноситься до повністю фугасних, друга гілка вже можна її і на Б Б нормально грати. Там, де Сент-Вісенте, я, е, як то кажуть, чередую і Б Б, і фугасами. А от там, де кінь, Ліон, то це більше вони такі до фугасних відносяться.
Warten auf Befehle.
До речі, є фугасики, ББшки. А от П М К в нас, так, П М К. Дальність роботи П М К десять і п'ять, панове. десять і п'ять. Так, ну тут Мік-, Мікеланджело теж не хочеться кидати на тому фланзі. Ладно, йдемо поможемо на точці А, блін. Хоча, в принципі, вона щось дуже мало закинуло. А що, це так нас мало? Це щось вони змінили, чи що? Навіть F P S піднявся в мене. Хе-хе. Тому треба дивитися, які, е, саме цей. Ми сьогодні пограємо на Сент-Вісенте обов'язково, ми пограємо на коні сьогодні з вами, хлопці, на фугасних і на ББшних лінкорах Англії. Дякую всім за вподобайки, тридцять шість вподобайочок. Дякую, дай Боже вам здоров'я, всього самого-самого the best найкращого, основне здоров'я, миру, злагоди. Я вже, хлопці, от кажу, все, одну ціль мали, поставили з вами, іншу ціль хочу, блін, вже взяти все-таки ту першу тисячу підписників. Так воно хочеться відчути. Це, обов'язково на тисячу зробимо розіграш. Розіграємо, я навіть буду просити в розробників, щоб дали розіграти якісь преміумні лодки, хлопці. Будемо робити з вами розіграші. Я вже навіть придумав, як і як це все буде відбуватися, тому нам на все свій час, як то кажуть, обов'язково буду вас всіх радувати.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Тому не забувайте за вподобаєчки, підписуйтесь, кличте друзів, і ми будемо щось з вами обов'язково думати. Як там Балтика гарно йде. А, а що тут за таке пробиття? Ви що, прикалуєтесь, хлопці? Так, ну у нас є дими. Ми, в принципі, можемо зараз вриватися, хлопці.
Aufklärungsflieger ist in der Luft.
Wir brauchen Deckung.
Що ми і зараз будемо робити з вами?
Setzt eine Nebelwand.
Балтика, Балтика. Два непробиття, панове.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Два... Йо-йо-йо-йо. Василій, привіт, братику, привіт, привіт вам і на Полтавщину, друзі мої.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
І вам на Полтавщину вітанечка, хлопці. Дивіться, пильнуйтеся, щоб все у вас було добре.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Бережіть себе.
Hat noch jemand Interesse zu verhandeln? Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Курча мать, що не цей, то відразу підпал. У нас тут, хто тут у нас світить, я не можу в'їхати. О, здоров, братанчик підводний.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Brennt dieses Schiff nieder.
Угу.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Ну, баже я не проб'ю.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Раз в такій проекції. А от по підводному човнику ми трішечки влучили, хлопці. Так. Добре, їдемо далі. Все-таки не, якось не тут ті ББшки, не такі, як би хотілося. От, блін, зараза така реально не то, як би хотілося. Понерфлені в якому? Бо я щось так читав і цей, що саме, е, що саме там понер, понерфлено, скажи мені, братику.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Хаузер, що саме? Так, ми можемо йти сміло на Азуму, тому що вона перших торпедок немає. Дякую, до речі, за підписки. Бачу, що вже на сімсот сімдесят три, за що я вам безмежно вдячний, хлопці. Хто підписався, дай Боже всім здоров'я. Як то кажуть, кличте друзів, сусідів, всіх, кого можете. Так, тут того підводника забрали. І ми сміло йдемо з вами на Азуму і на Баже. Що ти маєш на увазі понерфлено? Що вони там нерфили, скажи мені, ну поділися, Хаузер, в двох словах.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Ну не так, не так ті ББшки заходять. Ага, чим ближче, тим безпечніше. Я зрозумів. Все, я зрозумів. Рикошетики, рикошетики, хлопці. Ловив. Світи мене хтось.
А, я поняв. Чим ближче, тим менше. Офігенно я вистрелив, просто так бомбезно. Ну, Марко Поло теж, бляха, специфічна лодка, хлопці, яка, ну, я не знаю, вона от... Ага, все, я зрозумів, дякую вам. Я так і не зрозумів її специфіку гри Марко Поло, скажу вам так. Вроді би влітає, а вроді би ні. Жанбарчик.
Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch.
Башню.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Башню мені зламав негідник такий.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Я вас почув, хлопці, і зрозумів. Почув і зрозумів. Угу. Так, ну, дими працюють, рухаємось далі. Напівбронебійне П М К. Джі джі. Жанбарік. Може нам боляче зараз робити.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
Може нам боляче робити він. До речі, і Азума на ББшках доволі таки може знімати нам лиця, рвати. Так, ну тут, по ідеї, мала би бути перемога, панове.
Feindliches Schiff fokussiert.
По ідеї, мала би бути перемога. Жанбаріка там доїдять. А я не можу вибрати нормальне випередження по Азумі. Бавиться файно швидкістю вона. Ага, є.
Genau ins Schwarze.
Все-таки вицілили цитадельку. Навіть вона йшла в такі проекції.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Aufklärungsflieger ist in der Luft.
От, до речі, Азума, хлопці, вона вроді би і прикольна, її фугасики, її калібр вроді би цікавий, але вона неповоротлива баржа, яка відхватує цитадельки просто на ізі.
Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
Так, Мусасі буде в нас, буде нам ламати лице дуже сильно. Це я точно знаю. Навіть якщо ми будемо йти до нього, особливо вниз він нам буде пробивати. Його калібр. Ну, не так. Можна піти його просто зараз взяти на таран, хлопці. Ну, от я кажу, специфічна, бляха, лодка.
Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch. Aufklärungsflugzeug zerstört. Schade, der wollte doch nur spielen.
Так, ну якщо я дойду.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand. Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Mächtiger Badaboom.
Забрав мене Мусасі, не встиг я до нього докотитися, зараза така. Не вийшов, не вийшов подвійний удар. Ах, беліна. Перезарядився він. Ну ні, то, ну Міссурі його так не проб'є, Мусасі проб'є. Єдина надія — це на підводного човника. Бляха. Обідно, обідно. Обідно, але цікаво було. Як не крути. Так зараза. Майже. Так, щось нас пішли в одні зливи. Ну, ще на монтанті виграли. Обідно, ну, блін, ми старались. Е, так, далі, що ми беремо?